Приходять людей, які дійсно відчувають себе українцями. Без мови, без території, без землі немає державності. Це вже давно зрозуміла аксіома. У нас є чергова спроба довести, що неуки, невігласи, які на сьогоднішній день керують нами, що є можливість їх змістити не революційним, а демократичним шляхом під час виборів. Це треба довести 28 числа. Це наша остання демократична барикада. Наші голоси – це останні наші набої, мирні набої, тому що далі йде тільки громадянська війна і революція. Іншого шляху немає. Ви бачите, що на сьогоднішній день вони експлуатують одну ідею. Можете не приходити, ми все порахуємо за вас, ми все вирішимо за вас. Молодь хай п'є пивко, сидить по домам, а пенсіонери хай очікують на червоні стяги. Мабуть, так не повинно бути. Тому я хотів би сказати, не беріть лопаті, йдіть копати, а беріть заступ і йдіть в наступ. Мабуть, таким ось чином. І подивіться ще одну таку динаміку, яка на сьогоднішній день дуже проглядається. Вперше 17 числа серпня біля обласної державної адміністрації, 24-го біля Шевченка, 8 вересня біля парка Глоби. Ви бачите, вони бояться свого народу. Вони виставляють проти нас переодягнених спецушників, переодягнених бійців. Тому я закликаю на кожен наш захід підтягувати своїх дужих чоловіків, патріотично налаштовану молодь, патріотичних жінок. Жінки – це взагалі наш золотий фонд і найбільш революційна частина суспільства. За ними майбутнє, і ми разом з ними переможемо. Завтра у нас акція, захід, хто пам'ятає, ще запрошуйте цих людей. Суд над судом. Ми запрошуємо всіх тих, хто незаконно засуджений, всіх тих, хто утримують в СІЗО, всіх тих, хто перебував у застінках, в міліціях, всіх, над ким знущалися. Запрошуйте, щоб ми могли обмінятися думками, інформаціями і разом дати відсіч цій ганебній владі, цьому режиму. Слава Україні! Героям слава! З нами Бог, земля і воля!